Все, йде запис.
Добре, засідання постійної комісії е, вважається відкритою. Так? Сьогодні присутні три члени комісії. Так? Отже, е, комісія у нас є всі четверо, так? То комісія правомочна і приймати рішення. Порядок денний. Ну, на порядок денний виноситься таких чотири питання. Так? Про перше питання про припинення повноважень та звільнення старости, так, Бенько Оксани Олексіївни, про затвердження старости Заздрістянського старостинського округу, про поновлення на посаді Дзвінки Людмили Петрівної, про поновлення на посаді Шалапай Юлії Петрівни. Так, чи як вона? Добре. Я думаю, хто має якісь претензії до порядку денного, такий нам порядок денний запропонували, він формується секретарем селищної ради. У кого є якісь доповнення, або всі за такий порядок денний? Прошу. Ви, Ольга Павлівна?
За.
За. Так, добре.
Я за.
Добре. І я за. Добре. Переходимо до порядку денного. Про припинення повноважень та звільнення старости. Е, так, я думаю, взяти до відома факт припинення дострокових повноважень старости Варваринецького старостинського округу Бенько Оксани Юріївни, Олексіївни, так, звільнити Бенько Оксану Юріївну, старосту Олексіївну Варваринського старостинського округу Микулинецької селищної ради із достроковим припиненням повноважень за скороченням штату.
Олексію.
Третє. Бенько Оксані передати закріпити за неї матеріальні цінності Микулинецького селищному голові з оформлення відповідних актів. Відділу бухгалтерського обліку зробити відповідні е, нарахування в розмірі середнього місячного заробітку. Так, прошу, хто за? Ти пишеш?
Так, так, так.
Так. За.
За три.
Так.
Проти нуль. Утрималось нуль.
Друге питання.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Про, друге питання про затвердження старости Заздріського чи Заздрістянського Заздрів старостинського округу.
Заздрістського старост...
Е, комісія рекомендує затвердити згідно, е, згідно проекту.
проекту.
Затвердити Бенько Оксану Олексіївну на посаду старости Заздріського старостинського округу Микулинецької селищної ради, залишити за Бенько раніше присвоєний дев'ятий ранг, місцевого самоврядування. Затверджена вище староста набуває повноважень з одинадцятого червня двадцять п'ятого року в порядку, передбаченому законом України про службу в органах місцевого самоврядування. Ввести Бенько Оксану Олексіївну, старосту Задвір'янського старостинського до складу виконавчого комітету Микулинецької селищної ради за посадою з дня набуття повноважень. Так, прошу, голосували. Ми тут що мали е, того. Давайте вже голосуємо, хто є, ну, це ж так, прошу.
Так. Я утримуюсь.
Утримує.
Утримався.
Я за один за пишеш. Один за, два утримались. Ну, яка вже різниця?
Та
Ну, щоб це не було.
Проти нуль.
Ви...
Утрималось два. Рішення прийнято.
Так. Третє питання. Пропоновано на посаді Дзвінки Людмили Петрівни. Комісія рекомендує затвердити згідно проекту. Перше. Скасувати пункт третій рішення Микулинецької селищної Тернопільської Тернопільської області номер такий-то від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про припинення повноважень та звільнення старости. Щодо звільнення з посади старости Струсівського старостинського округу Микулинецької селищної ради Дзвінки Людмили Петрівни. Два. Поновити Дзвінку Людмилу на посаді старости Струсівського старостинського округу Микулинецької селищної ради сьомого серпня двадцять четвертого року. Третє. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Микулинецької селищної ради здійснити всі необхідні нарахування та Дзвінці Людмилі Петрівні середній заробіток за час вимушеного прогулу з вирахуванням вказаної суми належної до сплати податків і зборів відповідно до рішення Тернопільського окружного суду міста Тернопіль від шістнадцятого грудня двадцять четвертого року у справі такі-то з урахуванням виплачених сум. Ну, тут ми вже призначили старосту Струсівського, так що я просто-напросто тут теж, я утримався.
є староста. Я утримався.
Значить, за нуль.
А зато я проголосував за, бо там заздрості староста не було.
Ну, ну, та правильно.
А тут вже, ми вже, це я не можу проти свого, це було моє рішення, і я проти свого рішення, це було.
Все правильно. Депутати. Буду голосувати, як проголосують, так і буде.
І там Оля, Оля Павлівна,
Утрималось три, так?
так.
Так. Є вже Ольга Павлівна.
Так, так, так.
Четверте. Пропоновано на посаді Шалапай Юлії Петрівни. Комісія рекомендує затвердити згідно проєкту. Перше. Скасувати рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання Микулинецької селищної ради Тернопільського району Тернопільської області про припинення повноважень та звільнення старост номер такий-то від дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року в частині. Пункт один. Взяти до відома факт припинення дострокових повноважень старости Дворічанського старостинського округу Шалапай Юлії Петрівні у зв'язку з ліквідацією Дворічанського старостинського округу. Пункт чотири. Звільнити Шалапай Юлію Петрівну, старосту Дворічанського старостинського округу Микулинецької селищної ради із достроковим припиненням повноважень за скороченням штату за пунктом першим стаття сорок ка пе зе двадцять другого липня двадцять четвертого року. Друге. Поновити Шалапай Юлію Петрівну на посаді старости Дворічанського старостинського округу Микулинецької селищної ради з двадцять третього липня двадцять четвертого року. Бухгалтерії зробити необхідні нарахування та виплати.
Голосували.
Голосування. Ну, а тут,
За.
Я утримався.
Добрий день.
Записуємо члени. То останнє питання.
ну, я не знаю, останнє питання.
Остатнє вже наше причому.
Так. Ну,
Швидше, швидше не міг приїхати просто цього.
ну, ми тут у нас кожного якісь свої. Я теж, я теж спізнився, бо тут тепер такий час, що...
Ну, четверте питання. Ми ще не голосували про поновлення на посаді Шалапай. Ми утримуємося і на розгляд сесії. Ми по, по Шалапай.
Ну, так, так як це можна.
Я думаю, як вже є людина, щоб бо камера записує, щоб не було так, що
Ну,
Ну, тут...
члени. Чи хтось проти?
я утримався, не знаю, як ви.
Утрималися.
Ні, та, бо там я, наприклад, по, там, де мається на увазі, де за Здрістянського старостинського округу, я голосував за. Бо там є посада, значить там, я думаю, що я не маю нічого проти. Ну, а там вже ми вже раз голосували за старосту. Я...
А я знаю, що є звернення людей, у нас є два
Добре.
Ну, я не, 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 все.
кандидати.
Так, так.
Як там кінець навчального року?
Помалу дотягую.
Я, дзвінок був останній.
Утрималось чотири. Добре?
Так.
Добре. Понесеш читайте мені той листочок, що чистий, я тут гарненько возьму той другий листочок, щоб не було перший раз. Останній.
Все, питання, які виносились на порядок денний комісії, вичерпані.
Вичерпано.
Все.
Прошу підпишіть.
На руку, що ні.
Ага, так. Що порядок денний.
А ти його там дописала ще чи ні?
Зараз допишу. Ну, хочу так.
Там, там десь якусь помітку, що він.
Напишу, так. На четвертий був присутній на четвертому. То я хочу знати.
Я люблю Віті на роботу ходити.
Ясно, робота до свято.
<laughs> А що, я до тридцятого, я до тридцятого червня. Я це, ну, це прийшов. Там, там треба камеру виключити.
То вже не, не по темі.
Хорошо, практика? Ну, бачу.
Ні, ще навчання, ще навчання. Це. Той тиждень один. То якраз там те, що ми були на зимових канікулах на тиждень довше. Якраз так непогано йде.
Все відбулося?
Так.
Тут у нас діти як на свято, тут як червень, куди думаєш.